Від первістки можна теля лишати на корову? Оце питання, до речі, часто виника... викликає дискусії в різних групах, де збираються фермери там, чи люди, які тримають одну-дві корівки. Чи можна лишати телятко на корову від первістки? Ну, а чого його можна не лишати? Ну, які причини? Чим теля від первістки відрізняється від теляти, там, за, яке привела корова за другим, третім чи п'ятим отелом? Та нічим. Навпаки, ще в більшості випадків від первістки телятко більше, крупніше, тому що це перше телятко. Коров, корівка не доїлася до того, вона має більше сил. І, відповідно, ну, от по моїх спостереженнях, завжди від первісток телята більші, кращі, вони такі більш живіші. Особливо, якщо первістка покрита якоюсь породою, не просто сільським бичком, який там вже кілька років на все село чи на два сусідніх, а якщо ви берете від штучного осіменіння, вибрали якусь гарну собі породу, яку ви хочете, чого ж не можна? То те саме, як у людей, ми ж не, ну, першу дитину не вибраковуємо <laughs> нікуди, ну це ж логічно все. Нічим телятко це не відрізняється від інших телят. Ті просто для того, щоб дивитися, чи можна, не можна лишати теля на корову, треба, по-перше, дивитися на те, яке те теля, ну, бо якщо воно, наприклад, родилося якесь маленьке, хворобливе, має постійні проблеми зі здоров'ям, то воно не буде набирати нормальну вагу, відповідно, навряд чи вийде з нього вигодувати нормальну корову в майбутньому. Ну і починаємо правильно годувати, так як книжка пише. Даємо предстартер, випоюємо молока норму, щоб воно випило, даємо якусь кукурудзу, даємо грубого чи грубого помелу зерно, воду, сіно, годуємо, дивимося, чи воно не хворіє, не, не поносить, колемо вітаміни вчасно і так далі. І тоді все буде добре, і буде гар-, будете мати гарну потім корівку. Не бачу тут ніякої проблеми чи якогось... Це просто забобони, як на мене, хтось таке колись придумав, і якось воно пішло в маси, і от так чогось люди думають, що від первістки буде якесь телятко браковане.